На гостя, яку звати, давайте всі приготуємо зараз оплески, Іва Холодова! Доброго вам дня!
Вітаємо!
Привіт!
Як ви себе почуваєте на львівській землі? Так, ми почнемо з такого.
Ой, ну, чесно кажучи, Львів – це моє улюблене місто. І я сюди приїжджаю вже не вперше, і коли перший раз сюди потрапила, я була вражена красою цього міста і дуже гарним відношенням людей. В принципі, я таких гарних і добрих людей більше ніде не зустрічала, як у Львові.
Львівська щирість така справжня. А що вам найбільше у Львові запам'яталося? От перші враження такі найяскравіші.
Ну, перше враження було, напевно, від львівського сирника. Це було настільки смачно, я не можу це забути.
Ого!
<laughs> Просто цей смак, він зі мною завжди. І тому, коли ми приїжджаємо до Львова, ми одразу ж йдемо по львівський сирник.
І львівську каву, так?
<laughs> І львівську каву, так.
Напевно.
Сьогодні встигли ви вже почастуватися львівською кавою?
Ну, сьогодні ще не встигли, бо, знаєте, ранок таки трошечки встали, поспівали і готуємось до репетиції, тому ще каву не вживала.
Слухайте, а давайте скажемо про такий інформаційний привід. Там, ви сьогодні у Львові. Я так розумію, це, звичайно, нам дуже приємно, що ви настільки Львів ціните гастрономічно. На певний період тренувань, а потім, навпаки, вже стало дорожче, тому що всі хотіли жити поближче. Музика, слова, які зараз є в вашій творчості, абсолютно все ти пишеш, чи як відбувається?
Ну, частіше так, це мої власні пісні, які я пишу сама, але є винятки. Буває таке, що я чую гарну пісню, мені пропонують, і я, можливо, десь щось трошечки коректую лише і співаю її. Такий випадок був із останньою нашою піснею «Шукала»,
Угу.
яку запропонувала нам Тетяна Решетняк. Ми лише трошечки там, ну, трохи змін я лише туди внесла, і мені вона дуже сподобалася, я вирішила, що я хочу цю пісню.
А от ви пишете, співаєте українською, так? А не думали про те, щоб англомовну?
П'ятий не п'ятий, але все ж таки, як нам відомо, 5 октав.
Так, є така справа, але
Це знову ж таки, це від народження, чи це якось там розвивали, ставили за мету поставити світовий рекорд?
ну, я би дуже хотіла поставити рекорд, чесно кажучи, і я зараз відкрию вам такий секрет, я над цим працюю. Я дуже хочу поставити рекорд і вийти за межі ФНО, заспівати якісь дійсно такі ультрависокі звуки, <laughs> як я їх називаю.
Які чують тільки дельфіни.
Тільки риби, та, як я хотів сказати.
Ну, практично, так. Я насправді сама не знала, що маю такий великий діапазон голосу.
Тому що коли я потрапила до Києва і познайомилась із однією людиною, вона мене запитала, а який в тебе діапазон? А я кажу, а я не знаю. А він взяв гітарку і каже, ну давай спробуй. Ми почали співати, співаємо, співаємо.
І по грифу так, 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 так.
І по грифу все
І так альт,
Вже закінчив.
закінчилось. І він каже, слухай.
альт, сопрано, меццо-сопрано і все вище і вище.
Колоратурне сопрано.
Так. А він каже, слухай, в мене закінчилась вже гітара, що робить? Пішли до ФНО. Ми піднялись на третій <laughs> поверх, спробували, а я все співаю, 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 співаю.
Пішли за друге.
Він каже, слухай, ну ти взагалі. І я от таким чином дізналася, що я таки можу брати, ну, настільки високі ноти.
З вашого дозволу я попрошу, ну, трішки відійти взагалі.
От Іва.
Можливо, це не серйозно буде,
Від Іви.
Ти спішиш, ти йдеш?
але тим не менше. Просто мені дуже цікаво, особисто мені, як пересічній людині, стосовно того, що, ну, це реальність за допомогою голосу, там, високих тональностей, щоб тріснув келих, чашка, я не знаю, шклопакет.
А, я думав, ти кажеш відійти, я думав, ти... Чашка.
Ну, я ще не дійшла до того рівня, коли <laughs> почнуть тріскатись предмети, але я над цим працюю.
Але впритул.
Слухайте, я думаю, що от якраз, можливо, майбутня пісня, яка буде записана, вона ще, я так розумію, що ще прем'єри не було.
Ні, ще не було прем'єри, ми над нею зараз працюємо, і прем'єра відбудеться десь приблизно за днів так 10. Це буде дуже динамічна, гарна пісня.
Під нею будуть тріскати та, склопакети.
Склопакет.
<laughs> Ну, я не думаю, але вона буде мати назву «Постріл». І щось у цьому є, так.
О, ми про що? Ви не подумали...
Будуть розбиватись на друзки чоловічі серця.
Так, от, до речі, ви подумайте над назвою, поки ще не було прем'єри. Ну, зараз ми сказали постріл, але, можливо, там стоїть три крапочки. Постріл в склопакет. Ну. <laughs> Красуні там.
Керівником нашої поліції, уяви собі.
Боже, ну наша ж поліція така гарна зараз.
Та.
Так тим більше.
Я залюбки, звичайно, але да, мої батьки хотіли, щоб я вступила до університету внутрішніх справ на факультет юриста, правознавця, і я маю юридичну освіту, я туди вступила, вони дуже хотіли, але на третьому курсі я все ж таки здалась <laughs> і почала писати пісні, тому що, ну, якось душа прагнула все ж таки творчості. Я закінчила цей університет, маю юридичну освіту, але, слава Богу, не працюю у цій
Ну,
Але знаєш, якщо би ви стали поліціянткою такою, от я думаю, що всі би боялися вашої краси, наскільки ви красива.
сфері. Ой, Боже, дякую.
Направду.
я просто собі чисто гіпотетично уявляю цю ситуацію, ви поліціянтка.
Зупиняє тебе Іва.
Затримання яким чином відбувається? Зупини!